Доброго дня! В цей раз, як і обіцяв раніше, вирішив нарешті розширити маленький пруд, що був викопаний мною раніше. Кожного разу перед будь-якими працями на цій локації мені спершу треба спускати воду заради трошки комфортнішої праці. Але цей процес буде вже у наступному таймлапсі. Так як ви не бачили всього з самого початку, то я поясню. На цьому місці, де я працюю, не було навіть маленької калюжі, а лише тисячі дрібних зверху донизу. І само джерело було під поверхнею, а зверху лише триметровий камиш. Тож, щоб почати копати болотяку, мені спершу треба було прибрати все, що зверху. На жаль, я ще не почав знімати таймлапси, тож прошу повірити так. Підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавого. Дякую за перегляд, розкажіть про мене друзям.